Не так давно взагалі поняття радіоелектронної боротьби з'явилося, але воно дуже-дуже зараз набирає хід. Зараз виділяються величезні кошти на засоби, на навченість особового складу, тому що все одно всі прекрасно розуміють, що якщо людина буде спеціалістом, фахівцем в своєму ділі, тоді буде ефект. Якщо людина просто прийшла, вибачте мене, відбути номер, здрасте, до свидання, то тоді сенсу від цього не буде. Що стосовно радіоелектронної боротьби, то 100% армія Європи на 20 кроків позаду, можливо, Сполучені Штати Америки, Китай. Я знаю, зараз дуже сильно зробив акцент на це, тому що Китай, побачивши приклад нашої війни, зрозумів, що безпілотні системи та радіоелектронна боротьба – це зараз, грубо кажучи, основна складова будь-яких бойових дій. Що стосується натовських, пробачте, інструкторів, я думаю, що нічого вони не зможуть нам пояснити, ми навіть самі їх будемо перекрикувати, перебивати і розказувати, що ні, хлопці, воно вже так не працює. По навігації вже будете давити 2010 рік.